Де?
Лондон.
Лондон?
Там, де риба, картопля, чай, Мері Поппінс. Лондон.
Я ніфіга не знаюся на діамантах. Мій бізнес-бокс.
Скоро бої без правил, я хочу виставити вікінга.
Що?
Ану, ну повтори.
Що? Навіщо тобі ствол у штанах?
Для захисту.
Захисту від кого? Від німців? Відімкніть кейс і віддайте камінь. Лише один з нас знав код. І ти його вбив.
Мені начхати, хай він хоч Мохамед Фігамед Брюс Лі.
Ти мусиш впасти у четвертому раунді. Ой. Бенісіо Дель Торо. Деніс Фаріна. Вінні Джонс. Бред Піт. Раде Шербеджія. Джейсон Стейтем. Пес. Імміграційна служба США, Нью-Йорк.
Щось декларуєте? Так, не їдьте в Англію.
Великий куш.
Stanislaus frame furniture and the scatter cushions with matching sackcloth covers.
Ти хоч одне з його слів розібрав?